Починаємо засідання позачергового виконавчого комітету. На порядок денний виноситься 5 питань, за потреби можемо розглянути інші. Чи є у когось запитання, зауваження до даного порядку денного?
Пропонуємо ще додати, Люба Миколаївна дає пропозицію, їм потрібно внести зміни до штатного розпису.
Мене сьогодні Лена дзвонила, не
Добре. Якщо нема, то я би поставив на голосування даний порядок денний з внесеними доповненнями, щоб його прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Прийнято порядок денний. Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження проєкту безбар'єрного маршруту.
Андрій Іванович.
Валерійович,
Прошу затвердити проєкт безбар'єрного маршруту, який ми подавали на область, і вони тепер потребують його затвердити. Він буде розпочинатися від автовокзалу, закінчуватися біля повороту до ДЮСШ і буде ще йти по Мілана Шашика до вокзалу ЖД. І вже розпочалися роботи, вкладається тротуарна плитка.
Ну, це безбар'єрне, це те, що зараз тротуари робиться, ці переходи, пониження, щоб коляски могли їздити.
Пониження.
Ми фактично велику частину цього вже зробимо.
І підприємці вже повідомили, що теж прилаштовувалися до цього.
Є в когось запитання до Андрія Івановича?
Немає.
Якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення. Щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на виконання земляних робіт.
Іванович.
Звернувся Олексієнко Дмитро Григорович із зверненням про надання дозволу на проведення земляних робіт для проведення газопроводу. То від вулиці Партизанської до Барвінкової номер 19.
І це буде йти по якому? По дорозі?
Збоку біля дороги. Ну і генеральним планом теж там передбачений газопровід. Він просто за свої кошти буде проводити.
Так там газопровід йде.
Але там до нього на Бабайової, а то від Партизанської хоче до Барвінкової до 19, до його будинку.
Він йде на Бабайовій. А що на Барвінковій нема газу по вулиці?
Там нема біля нього.
Ні, ну я не знаю, чому аж із Партизанської.
По Партизанській.
Барвінкова це та, де Синельникова Люда.
Ну, а то таке, як напроти протилежно верху, то Дніпряни, що знаю.
Ну так, але на цій вулиці, я думаю, що є газ. Чому не бере, наприклад, від сусідів, а тягне знизу?
Ну такі газовики йому проєкт надали.
Ну, але тобі треба вникнути, розумієш, ти маєш...
Вже був ставлю комісію.
Бо чим ми більше собі всяких там натикаємо цих мереж, тим далі, коли нам треба буде щось робити, у нас не буде місця.
Добре, я думаю, що ми погодимо, але ти розберися, чому так чи чому не так.
Обов'язково. Я з тим проєктом на місце вийду і подивлюся.
Да. Хорошо. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Наступне питання порядку денного про використання приміщень для укриттів учасників освітнього процесу Першого Краматорського ліцею Краматорської міської ради.
До нас звернулося з адміністрації першого Краматорського ліцею в особі Наталії Тесленко щодо можливості користування укриттям в приміщенні Перечинської міської ради. Так як наші дітки зараз перейшли тимчасово в ліцей Героїв 68-го батальйону, то вони на цей період, поки там навчаються, просять, щоб ми їм дали можливість тут.
Да, але тут не зазначено період.
А там є далі період. Надати учасникам перших шостих класів. Так.
На період проведення
На період.
На тимчасове
ремонтних робіт чи
Да.
перебування.
ліцею імені 68 і зазначено, що втрачає чинність після завершення ремонтних робіт та відновлення освітнього процесу приміщення філії.
Да. Ми ж не знаємо точно там дату закінчення, тому ми так залишили завершення.
Угу.
В цей період, можливо, вони щось собі ще відремонтують і вже.
Є у когось запитання, зауваження? Немає, ставлю на голосування.
Але обов'язково у філії початкова школа. Отут просто, бо то не так філія ліцей, філія початкова школа великої букви.
Ну, по юридичним назвам уточніть, як має бути. Добре, ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про погодження встановлення перенесення системи катодного захисту газогону. Це хто?
До Перечинської міської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Здорове місто» у зв'язку з тим, що вони роблять ремонт, здійснюють будівництво школи тої новітньої, вони просять нас і при будівництві виявили, що там іде
Катод.
Катодний захист.
катодний захист на їхній земельній ділянці. Вони просять тот катодний захист газогону перенести на земельну ділянку школу, ліцею.
Ліцей.
Там є схема, де вони просять.
Бо на тому місці в них котельня буде, що їм буде заважати потім будувати споруди їх.
Ну, з нашою освітою то погоджено?
Да.
Так.
Так. Золя Іванівна все погодила. Там є
Угу.
Там на углі земельні ділянки вони хочуть поставити цей катодний захист.
додатки. Це буквально його переміщують там на метрів 4-5.
Угу. А що собою представляє той катодний захист?
А під землею, ну, облавлюють
Це
Це
папір, оці от, блуждаючі папір.
знаружи нема нічого зверху. Добре.
Ну, лічильник.
Якщо нема запитань, зауважень, голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався.
Добре, не страшно.
Дякую.
Да.
Наступне питання порядку денного про схвалення внесення змін до рішення першої пленарного засідання 40-ї сесії 8 скликання від 5 грудня 2024 року номер 1223 про бюджет Перечинської міської територіальної громади зі змінами. Анна Іванівна.
Доповідайте.
Станом на 1 вересня маємо перевиконання в сумі 11 мільйонів 971 тисячу. Надійшло дуже багато запитів за період липень-серпень і пропозиції міського голови, і від головних розпорядників, і листи. Тож пропонуємо до розгляду такий проект рішення. На міську раду, як головного розпорядника, пропонується виділити 5 мільйонів 189 тисяч 757 гривень. Якщо брати по видатках, то на придбання конвертів, ноутбуку, автоматизованої системи гучномовного сповіщення 61 тисячу 254 гривні. На послуги встановлення автоматизованої системи гучномовного сповіщення, ну це тут на адмінбудівлі, це до хвилини мовчання, 7 тисяч. На придбання дров паливних для Ворочева і для Сімерки 75 тисяч, 15 тисяч Ворочево, 60 Сімерки. На придбання принтеру 30 тисяч. На програму соціально-економічного розвитку повертаємо 400 тисяч, що перерозподіляли в липні на придбання приміщень будівлі для розміщення комунального закладу Центру надання соціальних послуг. На програму розвитку культурно-масової роботи 116 тисяч. Там сувенірна продукція, квіткова, подяки, папки вітальні, таке інше. На програму національно-патріотичного виховання, також на квіткову продукцію, вітальні папки для вшанування пам'яті загиблих воїнів ЗСУ 40 тисяч. По благоустрою на послуги встановлення вуличного освітлення по вулиці Нова в селі Сімер 85 тисяч гривень. На програму поводження з безпритульними тваринами, на стерилізацію, вилов, транспортування безпритульних тварин 40 тисяч гривень. На програму розвитку земельних відносин, на послуги з виготовлення технічної документації землеустрою, а саме на нормативну грошову оцінку земель 693 тисячі. На програму забезпечення розроблення містобудівної документації, на послугу по внесенню змін до генерального плану міста Перечин 169 тисяч. На програму інформатизації «Цифрова Перечинська громада», на послуги з розміщення ресурсів системи електронного документообігу на сервері 12 тисяч 81 гривня. На програму національного спротиву для придбання запасних частин для військової частини А-7080 261 тисячу 422 гривні. На надання кредитів обласному фонду інвестування по загальному фонду 100 тисяч, ну і 67 по спеціальному, це за рахунок повернення кредитування та відсотків.
Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету 3 мільйони 100 тисяч, а саме по програмі заходів нацспротиву на придбання FPV-дронів, засобів радіоелектронної боротьби, запчастин до ОВТ, послуг з ремонту ОВТ, фортифікаційних споруд і таке інше для військової частини 7013 200 тисяч. Для військової частини 3115 для придбання безпілотних авіаційних комплексів літакового типу та засобів радіоелектронної розвідки також 200 тисяч. По програмі попередження надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки, для придбання будівельних матеріалів та меблів для покращення побутових умов рятувальників 200 тисяч. Субвенція на придбання спеціалізованого транспорту по програмі підтримки управління стратегічних розслідувань Закарпатської області 1 мільйон гривень.
1 400 000. Уже лист там.
Казали, що мільйон раз
Ні, я ж вам тоді ще казав і зразу казав. Мільйон сум.
Ну, ми 400 поставили на квартиру.
Дивіться, я тоді вам зразу казав, 1 400 000, там ще з копійками. Ну.
1 430 000, але потім 400 погодилися.
Да. І я не потім. Я сказав, вони ж додали, хай лист пишуть, вже перший раз писав.
Добре, тоді квартиру не ставимо.
Вони взагалі пишуть 1 496 000 згідно того листа, що прийшов.
Ну, що написав?
Ну, так я розумію, вони написали лист сьогодні, якщо так брати.
Я був у п'ятницю, що я вже пішов розписав.
Що робимо? Мені, в принципі, плюс-мінус.
Ну, давайте ще сядемо, але давай, ну, але, ну, але ж я ж вам тоді зразу казав, що не стільки, а стільки.
Ну, добре, Іван Михайлович, ми говорили потім і за квартиру, що 400 тисяч ставимо на квартиру, потім довиділимо на дома. Можу це забути. Так, програма підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань на покращення матеріально-технічної бази 500 тисяч. На програму підвищення ефективності діяльності територіального управління БЕБ Закарпатської області для проведення ремонтних робіт по відновленню будівель та споруд, яких розміщено територіальне управління БЕБ Закарпатської області, 1 мільйон гривень. Це по міській раді. По відділу освіти пропонується виділити 2 мільйони 110 тисяч гривень. На школу, на оплату за харчування учнів спортивних класів 200 тисяч гривень. На оплату послуг з поточного ремонту Сіверської гімназії 200 тисяч.
То всі.
Ні, ні, кажуть, то всі школи, які є. Ну ми раз так.
Оплата за послуги з поточного ремонту. Так, щось тут наша я скопіювала, не справила. 200 тисяч. Оплата за облаштування осередку захисту України в ліцеї імені Героїв 68-го батальйону 200 тисяч. Оплата за придбання та монтаж сонячних панелей філії опорного закладу початкова школа ліцею імені Героїв 68-го батальйону 800 тисяч гривень.
Це заставили зробити одну школу енергонезалежною. Тобто тут, де філія початкова школа, там будуть сонячні батареї і акумулятори, яка при якихось умовах може там працювати днів 3 без електрики повністю. І чому тут? Бо вона сама тепер утеплена, мало енергії треба на тепло, не на світло, на комп'ютери, на таке.
Наскільки десь на 30 кВт буде там?
Ну, наскільки вийде на 800 тисяч? Це 20 тисяч доларів, на 30 може і не вийде, з акумулятором на 30.
З акумулятором може на 30.
По закладах культури на придбання предметів матеріалів для організації роботи в закладах культури тергромади, ну там то, що було по Лемківській ватрі,
То, що по Лемківській ватрі 60, 50, 40, 30, 30.
210 тисяч. Інша субвенція на здійснення видатків по оплаті харчування дітей в дошкільному закладі управління освіти Краматорської міської ради, це садочок, на харчування 300 тисяч.
Скільки?
А по схемі планування Закарпатської області мільйон.
Зараз буде. По відділу охорони здоров'я, соціального захисту населення пропонується виділити 662 тисячі 130 гривень. А саме на оплату за оренду приміщення нашої первинки 112 тисяч, на програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів на відшкодування вартості лікарських засобів 500 тисяч, на програму запобігання та протидії домашньому насильству, на оплату роботи з постраждалими особами від насильства відповідно до типової програми для постраждалих осіб згідно договору цивільно-правового характеру 20 тисяч 130 гривень. На програму поховання окремих категорій громадян на послуги з поховання 30 тисяч гривень. І на фінансовий відділ пропонується виділити 3,5 мільйони, з яких так, субвенція на співфінансування проектних робіт з внесення змін до схеми планування території Закарпатської області та проведення її експертизи 1 мільйон гривень. На субвенцію бюджету Білозерської міської територіальної громади для придбання легкового автомобіля для евакуації її мешканців 1 мільйон гривень. Там, кстати, теж 1 400 000 вони просили в
А йдуть тепер ці.
А, ну, дивіться, а як буде без погодження Мінфіну треба, то що я перше просився, до того
Нормально, ми відправимо, просто ми не можемо фінансувати, поки нема погодження, а приймати на сесії
Рішення немає, рішення прийняти мусимо.
Субвенція на співфінансування проведення капітального ремонту навчально-виробничого приміщення, встановлення в ньому вентиляційного та освітлювального обладнання. Це нашому професійно-технічному ліцею, це на Закарпатській області субвенція 1,5 мільйона гривень.
Професійно-технічний ліцей. Там облаштуються нові навчальні цехи.
Пропозиції по внесенню змін до бюджету. Також пропонується ще затвердити субвенцію. Це на реалізацію проєктів в рамках програми «Відновлення Україна 3» на реконструкцію очисної споруди 32 мільйона 250 тисяч гривень. Це то, що ми беремо кредит Державного бюджету субвенцію.
Державного бюджету. Все.
Ці можемо із тих, що нам виділено зараз, від ту камеру, відеокамеру встановити на адмінбудівлі.
Та переговори з виконавцем, чи то вийде за ці гроші.
Та то небагато вийде, то там може 3-4 тисячі.
Да, але то камера мусить бути ще й сервер.
Зберігатися на чому буде?
Ну, так, ну, то наше, ну, коротше, якщо вийде, то можна.
Да, якщо це на ваш розсуд, це для ваших
Тому що буде встановлюватися майданчик. І зараз там і ночі, і всяко, що думаю,
Якщо всю суму використаєте,
Не вийде.
Ми прорахували 7 камер з установку 200 тисяч.
Ні,
То не то, То дуже мало.
тоді ні.
Ну,
То мало.
Бо то і школу, і на школу теж по одному директору, коли зараз перший дзвінок був, та теж треба і на школу.
Це не 7 камер. Це 7 камер Камери.
Якось треба
7 камер ми собі рахували на село.
Коротше, Михайло Іванович, з Лавайком, Юрою зв'яжіться, запитайте.
Школа і освіта має.
Якщо там не хватати буде 20-30 тисяч, на слідуючій сесії додамо. Але ну, то непогана справа.
Ну, сервера, бо вони там дорогі, і камера.
Ну так, коротше, знаємо вже.
Камеру треба було кожному свою поставити. Хоча б десь.
Ну, у нас там ночі, там без там і днем. Вже до качелі вже два рази варив, ремонтували ми, бо то.
Ми теж так.
Добре, є запитання, зауваження?
Ні.
Не є грошей.
Гроші не є.
Не є грошей, 12 мільйонів почти. Не є грошей.
З грошми проблеми є.
Добре, ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, прийнято. Останнє яке?
Внесення змін до штатного розпису.
Час не
Все,
Чуєш, гроші будуть, а вчасно ні.
Ігор,
Ігор.
Голова.
Внесення змін до штатного розпису комунального закладу, Люба Миколаївна розкаже.
У нас з 1 вересня звільнилася людина, і у нас зараз є вакантна посада, і в межах нашого цього ми плануємо внести зміни.
Ну, ви повністю виводите з штату?
Ні, ми не виводимо штату, просто вона мала 20% надбавки за вислугу і за все, а зараз прийде людина, не буде мати вислуг, і тому ми мусимо внести зміни. Перекинути ті гроші на іншу посаду доплати, а тут.
Це не можна в рамках фінансового плану, а не посада, не розумію.
Ні, ми в рамках, ми в своєму поміщаємося, просто про зміни треба попереджувати, я так розумію.
Ні, штат, якщо скорочуємо, то ми скорочуємо.
Штат ми не скорочуємо, просто людина звільнилася.
То тоді то не наше питання.
Дайте.
Це ви внутрішнє.
То ваше внутрішнє буде питання.
Да.
Ну, наш штатний розпис хоче внести зміни.
Да, штатний розпис.
Ну, там є сума.
Там буде сума.
Сума, там
Ну, але от, знаєте, що людина прийде без тих вислуг, а може прийде ще з більшими вислугами.
Ну, наразі посада вакантна, там 20% надбавки була за вислугу, а я сумніваюся, що ми зараз вислугу. Ну, але, в принципі, ми мусимо це ставити, ну, на розгляд. Чи ні?
Але що на що це впливає? То ні на що. У вас економія виходить, ви можете це на премію пустити. Не треба нам змінювати штат.
Ну, сказав мені головний бухгалтер, що обов'язково треба поставити на розгляд.
Ну, сказала,
Постійно. Сказав бухгалтер, що треба ставити на розгляд. Вона, да.
Вони все розбирають люди. Ми їм все одно більше грошей не дамо, ми ще то,
Так ми гроші не просимо, ми просто ставимо до відома.
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався.
Можемо забрати.
Все, дякую.
Аня, то там ще, я собі не представляю, 30 тисяч на поховання.